Щирі вітання. Ну що ж, продовжуємо нашу філософію війни. Лекція 33. Власне, філософи-футурологи стверджують, що космос за своєю природою глибоко мирний. А ось стокгольмський синдром частини європейського політикуму та інваріантний комплекс провини Старої Європи вписаний уже, на жаль, у переживання часовості і форми її досвідного осмислення. І це спричинило феномен так званої перцептивної сліпоти, коли класичний секрет Полішинеля, зокрема рашизм, тотожний фашизму, нацизму, як ідеологія у визначальних рисах, бо є версією расистської теорії з російським месіанізмом, ксенофобією, політизованою квазірелігійністю, антисемітизмом, мізогінією і далі за списком. Власне, для печерного імперського мислення ця війна є війною на знищення. Не лише України, а й Заходу, хай як у завгодно віддаленій перспективі. Марення щодо біполярного геополітичного світу, всесвітнього євразійства, православної теократії, симфонією з репресивним апаратом міцно вже закорінені в колективній свідомості і уяві пересічного споживача медіаконтенту Орвелівського Міністерства правди. Тому конкузіальні гібридні війни та власне концепція після правди стали політичною медійною реальністю у світі. І не в останню чергу завдяки ворожим психосоціальним експериментам з насадженням і культивуванням квазірадянської ностальгії, імперського ресентименту і, власне, масової ксенофобії та мови ненависті. У постсекулярній реальності медіапростору можемо навіть вважати це долученням до логоса, водночас і Гераклітового, і Христового. А він, як відомо, в нашій західній традиції не лише логос, а й сотер, спаситель. І, власне, філософія війни. Війна в однаковій мірі обкладає даниною чоловіків і жінок, але з одних стягає кров, з інших сльози. Вільям Текерей. Не забувайте, це після нашої перемоги. Філософія учить та любить.